Ілля Забарний вперше у Борнмуті отримав червону картку та підставив свою команду. Покажемо цей момент. Рух та його дивна історія із хворими футболістами, а також Володимир Бражко. На думку легенди «Динамо», він ще не готовий до топ-чемпіонату. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». Сьогоднішній наш випуск буде переважно присвячений оглядам поєдинків. Поговоримо про чемпіонат України, про чемпіонат Англії, адже там, напевно, вперше за довгий час за один день зіграли усі наші представники, усі, хто міг зіграти в цей власний ігровий день, а також коротко про трансфери та кадрові проблеми у Олександрії. Тож перед тим, як розпочати, ми хочемо попросити вас про одну просту дію. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, якщо ви досі не з нами, це займе у вас усього 2 секунди, але нам буде дуже приємно. Дякуємо, поїхали! Отож, стартуємо із чемпіонату України, 18-й тур у розпалі, і напередодні в суботу, окрім гри Верес-Кривбас, про яку ми говорили у попередньому відео, воно ось тут чи ось тут, вгорі за підказкою, тож в суботу зіграли ще два матчі. У цей ігровий день Полісся протистояло Інгульцю. У першому таймі гості з Житомира володіли перевагою, однак втілити її у забиті м'ячі не змогли. Вже у другій половині гри Полісся заграло значно активніше, і гол все ж таки для цієї команди прийшов. Назаренко, який з'явився на полі у другому таймі, віддав гольову передачу на новачка команди Батісту, а той замкнув простріл та забив, як виявилося, єдиний у цьому поєдинку м'яч. 1-0 перемога команди Ашура. У другому, а точніше у третьому ігровому матчі цього дня рух мінімально поступився ЛНЗ. Долю протистояння вирішив єдиний м'яч новачка також ЛНЗ Танковського, який результативним ударом завершив контратаку на самому старті матчу. Забив він, до слова, після вишуканої передачі від Яшарі. До слова, цей матч, а точніше стартовий склад Руха на цей матч викликав чимало запитань. Перед грою львівський клуб, як ви знаєте, багато говорив про цілу епідемію у команді і навіть намагався перенести матч на іншу дату. Втім, на поєдинок проти ЛНЗ рух вийшов майже в оптимальному складі. Серед футболістів, які можуть претендувати на основу, не вийшли з перших хвилин, напевно, лише Пастух та Слюбик, але все одно обидва з'явилися у грі у другому таймі. На це звернув увагу і автор єдиного у цьому поєдинку забитого м'яча В'ячеслав Танковський. У другому таймі рух біг, вони були дуже добре готові. Не можна сказати, що у них були якісь захворювання, передає його слова УПЛ ТБ. Що це було зі сторони львівської команди? Справді епідемія чи спроба перенести матч на більш вигідний для себе час? Пишіть свої думки у коментарях.
Далі рухаємося до Англії. На Туманному Альбіоні у суботу був справді український день, адже зіграли і Миколенко, і Зінченко, і Забарний, і Таловєров. Підемо у хронології поєдинків, а першим грав Евертон Віталія Миколенка проти Манчестер Юнайтед. Українець вийшов у стартовому складі та відіграв увесь поєдинок. Евертон вийшов вперед у середині першого тайму, забивав Бету, а до кінця першої половини гри риски зуміли навіть подвоїти свою перевагу, гол на рахунку Дукуре. Втім, наприкінці гри Юнайтед знайшов себе та зумів вирівняти дуже непросте становище. За 8 хвилин забили Фернандеш та Угарте. За цю гру український захисник 44 рази доторкнувся до м'яча, здійснив одне перехоплення, 2 відбори, 5 виносів і 3 підбирання. Його виступ оцінили у 6,4 від WhoScored та 6,5 від Софа. Далі у гру вступив Арсенал. Зінченка у стартовому складі ми не побачили, втім Артета довірив йому вийти на поле на старті другої половини гри. Цікаво, що вийшов грати Зіна не на звичну для себе позицію в обороні, а замість Деклана Райса у центр поля. Це також, до слова, була перша його гра за майже місяць. Востаннє на полі ми бачили Зінченка ще 22 січня. На той момент, як у грі з'явився українець, Арсенал програвав 0-1 після голу Боуена, і поява Олександра виправити ситуацію не зуміла. Доволі неочікувана поразка для команди Артети. Зінченко за відведений йому час виграв 3 з 4 повітряних дуелей, зробив 25 дотиків до м'яча, віддав 13 точних передач і навіть двічі пробив по воротам. Його виступ оцінили оцінками 6,3 та 6,8. Ну а далі настав час для Борнмута із Забарним, і тут сталося найцікавіше. Ілля звично вийшов на поле із перших хвилин, але навіть не зумів дограти перший тайм, адже на 31-й хвилині отримав пряму червону за жорсткий підкат проти гравця Вулвергемптона. Спочатку арбітр показав українцеві жовту картку, але після перегляду ВАР свою думку змінив. До слова, напишіть у коментарях, чи справді тут пряме вилучення для Забарного. Вулфс ще до перерви скористався чисельною перевагою. Матеус Кунья чудово обрав момент для ривка та з меж карного майданчика потужно пробив у лівий кут. Відігратися до кінця матчу Борнмут так і не зумів, це поразка, а Забарний від аналітиків отримав 5,6 та 5,4. Ну і рухаємося на дивізіон нижче, там Плімут Таловєрова грав проти Кардіфа. Українець провів на полі усі 90 хвилин та був доволі надійним біля своїх воріт. Він 5 разів вибив м'яч зі штрафного, виконав 4 успішні підкати та одного разу обвів суперника. Його дії WhoScored оцінив у 6,9. Щодо результату, то кожна з команд забила по голу. На удар Салека відповів Тіджані, це 1-1, і Плімут нині 22-й у турнірній таблиці. Після 34 матчів у них 38 очок.
Ну і завершимо сьогодні коротким оглядом інших новин. Тут у нас трансфер від Руха, а також кадрові проблеми Олександрії. Отож, щодо трансферів, Рух оголосив про підписання контракту із нападником Владиславом Погорілим. Перехід відбувся на правах вільного агенту, а новачок виступатиме у Львові під номером 88. Виховувався Погорілий у структурі Шахтаря, пізніше також грав за Олександрію. До слова, Олександрія перед поверненням чемпіонату має певні кадрові проблеми. За даними Sport.ua, бразильський легіонер Джованні, новачок Антон Боль та Денис Шостак не зможуть допомогти команді у найближчих матчах та будуть відсутні аж до міжнародної паузи у березні. Наразі гравці проходять індивідуальне відновлення після різних травм. Свою думку щодо непродажу Володимира Бражка до АПЛ висловив колишній нападник та легенда «Динамо» Максим Шацьких. Він вважає, що гравець поки не готовий до топ-чемпіонату. Моя думка, Бражко не зміцнів для топ-клубу. Той же Вулвергемптон, що він приїхав туди й одразу почав грати, думаю, що це навряд. Треба спочатку в «Динамо» показати хороші ігри не у внутрішньому чемпіонаті, а у Європі, адже судять по єврокубкам. Думаю, можна ще півроку-рік пограти, впевнено стати на ноги, щоб була перш за все стабільність. Люди з-за кордону, скаути, вони звертають увагу в основному на стабільність. Він мусить грати стабільно кожен матч. Для них дуже важливо, щоб у гравця не було перепадів, сказав Шацьких у коментарі для «Динамоманії». Ну що ж, друзі, ось таким було наше нове відео. Якщо воно було для вас корисним та цікавим, натисніть, будь ласка, на вподобайку. Ну і перевірте підписку, якщо ви чомусь досі не з нами, то підписуйтесь, будьте на зв'язку і скоро побачимось.